Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Круасани від торгової марки Лукас з начинкою вишня, шоколад чи смак фісташка. Ціна 12 гривень, вага 45 грамів. Від торгової марки Тоні круасани по 11 гривень. Печиво до кави від торгової марки Рошен з ароматом масла та ванілі. Ціна 19,50. Незвично бачити ще копійки на цінниках. Ціна 19,50. Пакети в такому рулоні, їх є 100 штук, майка 44 гривні. Є менші по 19 гривень і по 14. По 19 це є 100 штук, ось такі, а по 14 60 штук. Ось такі. Батончик Гангстер 3 в одному, вага 100 грамів, ціна 29 гривень. Ще ось такий варіант Леобар, дві штучки, теж вага 100 грамів, як і в попередніх, ціна 29. Вафлі в шоколадній глазурі по 12 гривень, хрустетто. По 15 гривень ось такі батончики кокосові. Солона соломка 40 грамів 7 гривень. Є багато варіантів горішків, таких, бачите, фасованих. Є міксом, є окремо варіанти, наприклад, фісташки по 49. А появилися новинки ось такий мікс «Гармонія», горіхова суміш. Вага 100 грамів, ціна 39 гривень. Такий корисний перекус. 29 гривень цукати з ананаса кубиками 75 грамів. Халва по 9 гривень 60 грамів з арахісом. І ще ось такий варіант халви 70 грамів по 9 гривень. Насіння соняшника смажене, солоне, чищене 17 гривень за 100 грамів. Не пропустіть акцій на солодощі в таких подарункових коробочках. Вага 200 грамів, ціна 49 гривень. Від Millennium ціна 109 гривень, 150 грамів цукерки. 99 гривень такий набір цукерочки Міньйони від Любімов, вага 250 грамів. Від Конті подарунковий набір цукерок вагою 197 грамів за 49.
74 гривні подарунковий набір цукерок Лукас. Акція на солодощі діє по 11 січня. 10 гривень такі вафельки із карамельною начинкою. Вага 33 грами. Набір цукерок новорічний 109 гривень за 350 грамів. Вставка в полицю, така собі полиця в полицю, 129 гривень, щоб збільшити простір для зберігання. Тут є фото, продемонстровано, як можна організувати, і бачите, їх можна один на один ставити, тобто робити такі багаторівневі полиці. 74 гривні такий кутовий варіант. Килимок силіконовий для просушування посуду 149 гривень. Можна для зберігання інвентарю теж використовувати. І ще ось такі варіанти. Прямокутний або овальний, ціна 77 гривень. Тортівниця прямокутна за 199 гривень. З кришкою, яка має ручку, зручно буде нести. 49 гривень набір станків для гоління одноразових 3 штуки. І чоловіча версія. 4 станки 49 гривень на 3 леза. 69 гривень станок для гоління одноразовий, такий міні у чохлі. Машинка для стрижки волосся 399 гривень. Тример 349, електробритва за 399. Тример для видалення волосся з носа та вух 199. Небулайзер портативний від батарейок працює, ціна 149. Таки так. Олійка для кутикули із піпеткою 69 гривень. 55 гривень праймер для нігтів кислотний. Акційна ціна на гель-лаки для нігтів 55 гривень. Кольори ось тут на ковпачку продемонстровані. Ви таке бачили? По 9 гривень. Ось такі фігурки. Санта 40 грамів. 39 гривень мочалка для тіла плетена, довга з шнурками. 49 гривень ось така губка. До речі, дуже гарно виглядає. Пакет із зіп-застібкою. Такий варіант губка банна по 29.
Дуже приваблива колекція. Піна для ванни. Так, цікаво, в чому різниця ось цих ковпачків різних. Хоча аромат пише однаковий. Ваніла 950 мл, 99 гривень. Із цієї колекції є сіль для ванни, така вона профарбована рожевого кольору, 99. Супер яскрава шпилька брошка 2 гривні. Браслет на руку по 9 гривень. Ці шачки ми з вами бачили по 2 гривні. Мені дуже подобається в них кріплення. Воно буде гарно триматися. Бачите, є спеціальний вхід. Ось так воно пропихається. Ось. Маркер для дизайну нігтів по 29 гривень. Сушарка на мийку розсувна. Ціна 109 гривень. Два варіанти кольорів. 69 гривень коштує миска друшлак складна. І ще є ось такий варіант. Теж складна миска. Ціна 59 гривень. 39 гривень форма для випікання. 10 штук. Можна використовувати для приготування таких сирних палочків, як сирок глазурований, або заморожувати для льоду і зручно кидати у пляшку. Кольори є на вибір. Набір ложок мірних 5 штук. Ціна 19 гривень. 59 гривень шпатель кондитерський металевий. Він тут ще має таку сантиметрову стрічку розграфлену. А ще є в продажі ось такі шпателі. Їх є 3 штуки в наборі, і вони різної форми. Також бувають у різних кольорах. Бачу, у нас лише в блакитному привезли. 55 гривень підставка для кухонного приладдя. Силіконова. 69 гривень цілий набір кухонного інвентарю. 6 штук. Тут є різні ополонники, лопатки з отворами та без. 55 гривень ложка для спагетті силіконова з дерев'яною ручкою. Щипці кухонні, невеличкі вони, по 19 гривень. Кольори є на вибір. Овочечистка, ціна 29. Є така багатофункціональна овочечистка, 19 гривень ціна. Тут класичний варіант, тут ще є терка. І ось така.
нарізати. Є вони в різних кольорах, досить таки яскравих. По 49 гривень овочечистка. Так, тут десь загубився чохол, ось він для захисту лез. І тут є ще три, не три, загалом три варіанти. Ось. Ви собі обертаєте на потрібний вам і запихаєте, фіксуєте. Так би мовити, три в одному. А ще ось такий варіант появився. Овочечистка. Ціна 55 гривень. Термометр кулінарний. Це такий, знаєте, що запихати, наприклад, в м'ясо, щоб поміряти, яка температура всередині. Ціна 77 гривень. 49 гривень фільтр пакети для заварювання чаю, 100 штук в упаковці. І є більшого розміру, ціна 55 гривень, 100 штук. 49 гривень набір кришок чохлів, 8 штук. Набір рукавичок поліетиленових 50 штук за 22 гривні. Щипці кулінарні, силіконові, ціна 55 гривень. Їх можна роз'єднати і буде у вас дві лопатки. Такі собі багатофункціональні щипці. По 39 гривень набір зажимів для пакетів в такому органайзері на магніті. Всього 5 зажимів в упаковочці. Штопор для вина матовий, чорний, металевий 199 гривень. Відкривачка для консервів 88 гривень. Такі суцільно литі силіконові лопатки 74 гривні. Лопатка чи ложка. Це є нова колекція з дерев'яними ручками. Ціна за одну штуку 59 гривень. Кришки по 4 гривні. Такий варіант для банки пластмасові зі зливом 5 гривень. Такі більш звичайні, ціна 5 гривень. І кольорові по 2 гривні. Чашка порцелянова, квіткова композиція 385 мл об'ємом, 69 гривень ціна. Скляні дитячі чашечки по 44 гривні. Об'єм 240 мл. Дуже мені подобаються в них малюнки, такі вони досить гарненькі. Є з тваринками, є з машинками.
Стакан скляний високий, рельєфний за 39. Такі склянки по 33 гривні. І такий варіант за 29. 129 гривень коштує келих для вина на 470 мл, але ви просто гляньте, <laughs> їде кукуха. Це люди з гумором робили. Чайник заварювальний скляний з кришкою 249 гривень. Набір склянок для води об'ємом 250 мл 3 штуки за 109 гривень. Набір стопок 99 гривень, тут є 6 штук на 50 мл. А ось такі теж 6 штук на 60 мл 139. Такі нещодавні новинки чашечки. Є із лисичкою. А є ось такий варіант. Це, мабуть, тигрик чи котик. Ціна 199 гривень, продаються вони у коробочках. Пляшка для олії чи оцту із дозатором 69 гривень. Такий варіант з розпилювачем 99, з пензликом 55. Така пляшечка за 85 гривень. Новинка на полицях від торгової марки Smile. Це є дитячий вологий туалетний папір 44 штучки за 44 гривні з клапаном. Від Ліро вологий туалетний папір 44 штуки за 39. Акційна ціна на шпалери самоклеючі. Довжина 2 метри на 60 см 49 гривень. Вологі серветочки Натуреле 120 штук. Тут є поєднання білих та чорних. 69 гривень. Є віконечко гарно видно. Бачите, тут є трошки білих, трошки чорних. Термос за 349 гривень, однотонний з чашкою. Вони є у різних кольорах. Така термочашка металева, ціна 199 гривень. Такі з переходом кольору по 219. Такий варіант 219. І великі однотонні по 299. Блендер шейкер портативний 399 гривень.
139 гривень коштує чаша для міксера пластикова. Вона йде із мірною шкалою 2 літри 400 мл. Тут, бачите, подвійна така кришка, отвір в ручці, можна тут якийсь вінчик поставити тимчасово. Загалом об'єм 2,5 літри. По 14 гривень ролики для чищення одягу. Дивіться, крута знахідка. Наліпка на підошву взуття протиковзаюча 27 гривень. Якщо ваше взуття слизьке, то собі наклеїте ось такі наліпки, і воно буде стримувати, не буде так слизько. По 12 гривень шнурки набір. Такі валики багаторазові, вони водою сполокуються і можна знову користуватися. 64 гривні. Такі звичайні листові відривні по 55 гривень. Акційна ціна на швабру натирач 89 гривень. 199 гривень ось така швабра. Водолазки дитячі 169 гривень. 119 гривень бюстгальтер жіночий. Такий він леопардовий на спинці, таке цікаве мереживо. Жіночі труси 55. 88 гривень труси безшовні із мереживом. До речі, трусиків є дуже багато різноманітних. Сьогодні дуже акцентувати увагу не будемо, бо нема акції. 49 ось такі. 149 гривень кошик для зберігання речей. Такий більше для дитячих іграшок чи для білизни. Загалом вони є ще у різних кольорах з різними тваринками. Набір фіксуючих накладок для вішаків 15 гривень 10 штук. Накладки на груди 2 штуки 29 гривень. Чохол для одягу, але вони такі незвичні, трошки, я б сказала, короткі, суто на плечі. Ціна 22 гривні і 19 прозорі. Устілки для взуття. Ціна 49 гривень за пару. Корзинки органайзери 44 гривні вужчі, 49 гривень ширші, круглі по 109 гривень. Тримач для паперових рушничків за 34. Кошик для зберігання із кришкою 88 гривень і трошки менший по 77. Органайзер для дрібничок, ціна 64 гривні.
Такий варіант, ціна 49. А ще є органайзер для ватних дисків. Ціна 59 гривень. Вологопоглиначі у вигляді парасольки 109 гривень. Вони ще є в різних кольорах, який саме зазначений на упаковці. Спрей антиліт, розморожувач скла 500 мл 74 гривні. Трохи нових гаманців. Такий варіант. Пише, що це дитячий, 99 гривень. А я б сказала, молодіжний такий із бантиком. Кольори є на вибір. І рожевий, і яскравий, і червоний. Ось такі. Ще є ось такі гаманці. Ціна теж 99 гривень. 179 гривень гаманець молодіжний. Тут має декілька розворотів і ще відділ на замочок. Обкладинки на паспорт по 39 гривень. Просто мега велика партія свічок ароматизованих по 34 гривні. Давайте подивимось, що тут за аромати. Яблуко, лимон, троянда, орхідея, лаванда, полуниця і лимон. Ось такі от. Хочу відмітити яскравий колір свічок і, до речі, приємний аромат. Я їх тут трохи порухала і відчула одразу приємний аромат. Шкатулка органайзер 179 гривень. Тут є і для підвісок, для різних каблучок. І тут можна теж розділити простір. Бачите, є додаткові вкладки. Ще є в блакитному кольорі і чисто біленький варіант. Ось такий. Це екошкіра, а ось такі вони є пластикові. Ціна 64 гривні. І ось такий варіант органайзера 59. 77 шкатулка металева у формі серця. Наповнювач декоративний 34 гривні. Такі конфеті у вигляді сердечок. А в пакетику по 19 гривень. Набір кульок повітряних 10 штук 44 гривні. Теж мають конфеті всередині червоні кружечки. Стрічка декоративна для подарунку 44 гривні.
Ще один варіант стрічка декоративна 19 гривень з люрексовою ниткою. Тут же кольори пояскравіше. 11 гривень листівка конверт вітальна для грошей. Всіх ми, звісно, не передивимося, але тут їх дуже багато, всякі серйозні і жартівливі. Блокнот на колодці 119 гривень.